У Полтаві попрощалися із загиблим Владиславом Зозулею. Спогади про нього побратимів та знайомих.
Дуже гарний фахівець був в своїй справи. Він був на гарячих напрямках.
Волонтери з Полтави евакуювали тварин та людей з Херсонщини. Скількох врятували?
Вивозили людей з затоплених островів, затоплених домівок, дачних секторів.
Як можуть навчатися школярі Полтавщини за кордоном? Рекомендації освітян.
Коли навчання відбувається онлайн, це діти можуть долучатися.
У Ланівській громаді створили заказник місцевого значення. Що є на його території?
На цій території є зайці, косуля дика, лисиці, рябчики, фазани.
Біля труни старшого лейтенанта Владислава Зозулі його брат зі своєю дружиною. Вони та інші військовослужбовці прийшли попрощатися із полеглим воїном.
Я був з ним знайомий з першого, з перших днів війни. Так вийшло, що ми в одному підрозділі перебували, в одному приміщенні жили. Він, він був борттехніком, літав на гелікоптері, на бойові виліти. Ну, дуже, дуже гарний фахівець був в своїй справи. Він був на гарячих напрямках.
двадцятичотирирічний Владислав служив у військовій частині на Полтавщині, розповів Євген Ракіта.
Владислав загинув дев'ятого червня на Харківщині під час виконання бойового завдання на вертольоті Мі вісім. Був авіаційним техніком на вертольоті Мі вісім.
Захисника України, героя Владислава, в оселях святих учини, у недріх Авраама упокой та до праведних доєднає.
Яка б ситуація б не була, він завжди всім ішов на допомогу. Тобто він говорив: мені буде добре, коли буде добре всім. Це була така людина, знаєте, отзивчива, яка завжди всім допоможе. Ми зустрілись на моєму день народження, вони з компанії теж відпочивали поряд, і вони підійшли до нас, так ми і познайомились. Він мріяв дуже у відпустку, вісімнадцятого числа в нього повинна була бути відпустка. Він дуже хотів Карпати, він про це мріяв кожного дня. Ну і сім'ї, звичайно, теж.
Владислав народився та виріс у селі Шевченкове Хмельницької області, розповіла дружина його брата. За її словами, в нього лишилися батьки та брат. чотирнадцятого червня мають поховати воїна у селі, звідки він родом. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
У ветеринарній клініці роблять перев'язку Рексові. Цього пса знайшли у Антонівці поблизу Херсону полтавці, які евакуйовували тварин та людей після підриву Каховської ГЕС.
Він був весь окривавлений, він був поранений, вся вулиця була залита кров'ю. Якраз в цей день, коли була зірвана Каховська дамба, в мене померла моя собака. Ось і я добу з цим сидів, думав про це все, дивився ці відео, де також помирають звірі, але помирають не своєю смертю. І згодом вночі, в цей же день вночі ми виїхали.
Координаторкою полтавців, які вирішили їхати на допомогу жителям Херсонщини, стала зооволонтерка Людмила Хоменко.
Ми почали розміщати пости про допомогу. Ми відкривали банку, було зібрано загалом сто тридцять шість тисяч гривень. Це скидували кошти з-за кордону, з України, з інших міст. А також у нас великий склад був, де приносили, ну, ми загрузили загалом вісім бусів допомогою. Це вода, корми, їжа, масло, ну, тобто було все. Люди приносили те, що в них було, ліки.
За словами Людмили Хоменко, на Херсонщину поїхало близько двадцяти волонтерів. Серед них представники громадської організації «Річки Полтавщини».
У нас є великі лодки з великими човнами, з мощними, які змогли преодоліти течію. Приїхали в село Федорівка, де люди знаходились у скруті, так як вода відрізала близько п'яти сіл. Ми переправляли туди продукти харчування, генератор. двісті сорок кілограм генератор. Ми його ледве-ледве впихнули в ту лодку. Дракони, веземо генератор. Херсонщина, вітайте! Полтава рулить!
Вивозили людей з затоплених островів, затоплених домівок, дачних секторів, там, де були постійно обстріли, там, де люди, які не хотіли виїжджати, ми їм відгружали воду питну та гуманітарну допомогу.
До Полтави привезли більше двадцяти врятованих тварин. Котів та собак обстежили у ветеринарній клініці та стерилізували.
Тварини, по-перше, всі налякані, тому що, перше, вони досить довгий час провели на території, де є обстріли, і це дуже психологічно виснажливо. По-друге, тривала дорога, і тварини також всі виснажені, голодні, тварини всі в стресі, більшість. У нас тваринка може перебувати стільки, скільки потрібно для нормалізації її стану здоров'я.
За словами Людмили Хоменко, усім тваринам, яких евакуювали з Херсонщини, уже знайшли господарів. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно двісті шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят російських військових, із них чотириста сімдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, сім тисяч шістсот сорок дві бойові броньовані машини та три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять танків. Більше трьох з половиною тисяч артсистем та триста шістдесят три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила три тисячі триста дев'ять безпілотників, більше шести шістсот літаків та гелікоптерів, а ще майже шість з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито тисячу сто вісімдесят три крилаті ракети, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів. Близько ста учнів третього ліцею у Полтаві перебувають за кордоном через повномасштабне вторгнення. Цей рік дехто з них поєднував навчання з іноземним закладом. Решта слухали уроки дистанційно, розповіла учителька ліцею Оксана Мошенець.
Всі вчителі-предметники адаптували свої календарно-тематичні планування і створили на основі них індивідуальні плани, враховуючи конкретну ситуацію кожного. Коли навчання відбувається онлайн, це діти можуть долучатися, коли це офлайн, вони отримують завдання від вчителів-предметників і потім виконують в зручний для них час підсумкові та контрольні роботи, на основі чого і здійснюється оцінювання.
Є ті діти, які, перебуваючи, ну, зокрема, наприклад, в Німеччині, в Канаді, не мають оцінок, у них є зарахування певного балу, то рішенням педагогічної ради ми цю зараховуємо, і дитина має позитивний результат з певного предмету.
Для дітей, які через війну виїхали за кордон, Міносвіти розробило рекомендації, як здобувати середню освіту, розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський. Зокрема, їм пропонують навчатися у закладі у тій країні, де вони перебувають, поєднувати навчання з українською школою чи навчатися лише в українській, приміром, дистанційно.
Дитина може бути зареєстрована лише в одному закладі на території України. В неофіційній формі, скажімо, у групах або в чатах месенджерів висуваються вимоги, щоб дитина обов'язково поверталася до України і навчалася очно офлайн. Це є порушенням права дитини на освіту.
Доньки полтавки Марини Буланої поєднують навчання в іноземній та українській школі.
З одного боку. На них і так навантаження велике. З іншого боку, кидати українську школу, залишати її просто так, ну, теж не хотілося, оскільки по часу просто ці дві школи співпадають, тому вони на онлайн-уроках не присутні, але ми протягом року виконували, намагались виконувати домашні завдання, контрольні завдання. Старшу дочку вже перевели в звичайну школу. Старша дочка в українській школі зараз закінчила шостий клас, тут в німецькій вона навчається у п'ятому класі.
За даними керівника департаменту освіти, за кордоном на Полтавщині перебувають десять тисяч триста учнів. Це сім з половиною відсотка від загальної кількості. Станом на початок навчального року їх було майже дванадцять тисяч. Марина Ларіна, Богдан Казиріт, Павла Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
Починаючи звідсіля, де ми знаходимося, і до лісу, до річки, тут все буяє весняним цвітом. З ранньої весни, це починаючи з березня, і березень, квітень включно.
На луках у селі Федорівка Ланівської громади Ірина Денисенко показує місця, де квітнуть весняні первоцвіти.
Це листочки горицвіту. Зараз він відцвів, але він весною мав жовтий колір, пишний кущ.
Ця ділянка в Ланівській громаді на Полтавщині отримала статус заказника місцевого значення. Рішення про це ухвалили тридцятого травня на сесії облради, каже Сергій Олейніков.
Заказник входить до Природно-заповідного фонду України. На цій ділянці встановлений особливий режим охорони, відтворення, використання цих земель. Наприклад, забороняється суцільна вирубка, вирубка кущів та таке інше. Також розорення, є певні види робіт, це наукові дослідження, господарська діяльність. На території цих заказників можлива ця діяльність при певних погодженнях і відповідно до чинного законодавства.
Площа ділянки дев'ятнадцять гектарів. Створити заказник вирішили тому, що тут ростуть рідкісні види квітів, занесені до Червоної книги України, каже Ірина Денисенко. Вона разом з учнями Федорівського ліцею досліджувала цю територію.
Ми приходили, досліджували ці рослинки, адже вони не в один час квітують. Спочатку одні, потім інші. На цій території є зайці, косуля дика, лисиці, рябчики, фазани.
Дана територія, вона знаходиться за межами населеного пункту села Федорівки. Землями за межами населеного пункту були розпорядником Головне управління Держгеокадастру. Після створення Ланівської територіальної громади дана земельна ділянка перейшла у власність Ланівської сільської ради. Так як ми стали власниками земельної ділянки, нам це дало змогу звернутися до Полтавської обласної ради про створення ландшафтного заказника місцевого значення.
З родиною ми щоденно відвідували наші луки в період цвітіння квітів. Будучи ще малими, мої донечки щороку любили насолоджуватися весняним квітуванням цих квітів. Дуже не хотілося, щоб луки розоралися, і тому ми підтримали створення заказника місцевого значення Федорівський.
За словами директора департаменту екології Сергія Олейнікова, на території області є сто шістдесят два заказники місцевого значення. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненням погоду, вдень без опадів, вночі місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти тепла, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири. В обласному центрі вночі дванадцять-чотирнадцять вище нуля, а вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусів тепла.